Поки корч стине, я вам запиляю віддяжку. Е, люди часто питають, там, скільки треба, щоб почати дріфтувати. Дехто каже, ой, то так дорого, вообще капець, жесть страшна, типу там космос. Ну, що я вам можу сказати? Нічого то не такий вже й страшний космос, щоб почати дріфтувати, там, скажімо, зимою достатньо Жигуля. Думаю, всі вже бачили, в Україні і Бітлук є, і в Вінниці. Чемпіонат там прекрасно валять практично стокові Жигулі. Ну, але то таке, щоб почати дріфтувати е, по сухому, тобто по асфальту. Ну, наскільки я побачив, наскільки мій досвід <laughs> мені дає про це говорити, ну як досвід, півроку досвіду, е, достатньо пари тисяч доларів. Е, треба B M W якесь отаке E тридцять. Ну, кузов я маю на увазі. Можна тридцять шосту, зараз всякі польські бляхи, я думаю, барахла зараз є повно. Треба мотор, в якого моменту хоча б там більше, ніж двісті. Я не знаю, ну, m п'ятдесят b двадцять п'ять або та, як тут стоїть m п'ятдесят два b двадцять вісім. Е, бажано, звісно, його купити з редуктором, з коробкою, щоб не розривало там, бо якщо прикрутити, то до стокового редуктора чи коробки, я думаю, що буде розривати. Та машина так і зроблена. Тут е, навіть немає дискових гальм, тут стоять стокові барабани, тут стоїть редуктор від тридцять четвертої, стоять такі псевдокойловери польські ем те ес Technics. Салона нема, його продали і на виручені гроші, походу, купили той мотор. Ну, я не знаю, я жартую. Е, виворот. Найбюджетніший виворот — то взяти рычаг і шість сантиметрів в нього вварити, ну, шість сантиметрів металу, і він, виходить, типу, дозволяє зробити от такий виворот, як ви зараз приблизно бачите. Ну, може, трохи більше ще воно посунеться. Такий мотор m п'ятдесят два b двадцять вісім від E тридцять дев'ять, по-моєму. Ну, стає сюди ідеально, лапи, наскільки я знаю, там якісь від тридцять шостої ставлять. Здоровий радіатор, щоб то все барахло не грілося. І, в общем, все. Ну, цього достатньо, щоб їхати боком. Ну як, диму, типу, до х**а не буде. Але їхати машина боком буде. Ну і то вже чисто по бажанню.
Звичайно, поставити собі якийсь ковш і чотирьохточкові ремені, ну і руль. А, ну і гідроручник теж супербюджетний на е, циліндрі від газелі. Я думаю, за двадцять гривень можна зібрати. Е, та й все. Ну, бюджет такого корча. Я думаю, кузов можна взяти за там тисячу півтори, ну дві. Мотор з коробкою за тисячу, там ще редуктор, барахло по підвісці. До речі, підвіска передня, тут стоять звичайні Каябо Ультра ес ар амортизатори. Там якісь, правда, стоять пружини нестандартні, але то такое. Тобто бюджет кузова там від тисячі до двох, як вам повезе, бюджет мотора з коробкою тисяча. І ще там по ходовці гідроручник, е- редуктор вийде, ну там ще п'ятсот. Саме за цей корч я заплатив е, чотири тисячі доларів. І, ну, що я вам можу сказати? Він тренувачний був, на ньому тренуватися саме то. Е, я почав його перестрой, але, ну, не все зразу. Строїмося по мірі того, як е, ростуть скіли. Тобто, щоб почати дріфтувати, е, страшних грошей, то і не треба зовсім. Головне бажання.